Отже, у нас в ха-ха, фіналі Wizard Rod і Дранбастер.
В фіналі. Так. Хм.
Два свіжих Б Маруті.
Хм. Був би в нас Хелскамер, то він би і теж був.
Можливо.
І так, матч за третє місце.
Так. Транабіт проти.
Проти Хелскайзера.
Матч за третє місце та фінал до семи очок. Три, два, один.
три, два, один, вперед.
Ну, нічия поки що. Виліз через верх. Міняємось після кожного.
три, два, один, вперед.
Два, один, вперед. Хелскайзер.
два нуль. три, два, один, вперед.
Два, один. Чотири, нуль.
Ні. два два.
А. Хелскайзер був тепер. Так.
три, два, один, вперед.
Три, два, один, вперед. Граємо. Та що ж таке? Знов через верх.
Через верх викидає.
Три, два, один, вперед.
один, вперед.
Екстрім Деш. В виконанні Хелскайзера.
п'ять два.
П'ять, два. Три, два, один, вперед.
три, два, один, вперед.
Е, я не бачу, було зіткнення, ні?
Ну, що ще з звуку, та, та,
Що було, так?
та я не знаю, якщо чесно.
Давай переграємо.
Я взагалі без поняття.
Вибачаємося, але... Три, два, один, вперед.
Один, вперед.
А тут точно не було. Три, два, один, вперед.
три, два, один.
п'ять два. На користь Хелскайзера. Підступно підкрадається.
Занадто довго підкрадається.
Так.
Тиранобіт перекрутив.
Е, я цим зараз.
Перекрутив.
Так, Тиранобіт п'ять три.
Чи... Так було п'ять два.
Ну да, перекрутив вже.
А, ой, точно.
п'ять три стало. три, два, один, вперед.
Один уперед.
Виліт через верх.
Знову переграємо.
Так. Важкий матч за третє місце. Ніхто не хоче поступатися.
Всі хочуть вилітати через верх.
Так. три, два, один.
Два, один уперед.
Екстрім Деш.
п'ять п'ять.
Хелскайзера.
А ні. вісім п'ять. вісім три.
вісім три.
Хелскайзер переміг.
Хелскайзер, третє місце. Ткни на нього. О. Ну і фінал.
Так.
Дранбастер.
Проти Візардрода.
Що Візардрода за... Ага.
О, три шістдесят.
Проти поінта. три, два, один, вперед.
три, два, один. один нуль. Візардрод.
Візардрод лідирує. три, два, один, вперед.
три, два, один.
Так, а було зіткнення чи ні?
По-моєму, так.
Так, тоді Екстрім Деш.
чотири нуль.
чотири нуль. три, два, один, вперед.
три, два, один, уперед. Неочікувано він пішов в атаку.
Да.
п'ять нуль.
Да, п'ять нуль. Далі вже тікти не, нема куди. А, навпаки, навпаки. Я щойно запускав.
Таке що це? Я, я ще не запускав.
А, ти? Все, тоді. три, два, один, вперед.
три, два, один.
Що ж таке?
Ну, ну це вже сім нуль.
Да. три, чотири, п'ять, шість, нуль.
А, шість нуль.
шість, нуль, шість, нуль. один плюс три плюс два. Ще один є шанс у Бастера.
Останній.
три, два, один.
два, один, уперед. Не було зіткнення.
Це не вважається. три, два, один.
Один уперед.
О, перше очко.
Перші два очки.
Перші два очки, так. Е, Дранбастер.
Дранбастер. шість два.
Бьост. три, два, один, вперед.
два, один уперед.
Ну.
Давай. Дранбастер.
Є!
чотири, шість, чотири.
шість чотири.
@antonlemon там зараз за серце хапається.
Ні, ні, давай е, мені Дранбастера. три, два, один, вперед.
три, два, один уперед. Ух ти!
О!
Повер...
Ви бачите це?
Повернеться чи ні? Повернеться чи ні? А якщо він повернеться, це зараз це рахується?
Так, це зарахується.
А якщо не повернеться? А якщо не повернеться?
То не зарахується. Але якщо він зупиниться, потім впаде, то це не зарахується.
Давай.
А взагалі ні, воно не зараховується. Він вже покинув.
А шкода. Хоча він все одно, скоріше все, впаде.
Ну давайте додивимось вже.
Ну, ми це, мабуть, не зарахуємо чи зарахуємо?
Ну,
Це так.
ну, він повернувся, якщо б він з ловушки... Ні, і він не коснувся нічого поза межами арени. Ну тоді має... Да, давай зарахуємо.
Давай. п'ять шість.
п'ять шість.
Дранбастер. Якщо буде зараз сім шість.
Так, не, не кажи нічого.
Так.
Давай це... три, два, один, вперед.
два, один уперед.
Ну, ну.
Ну, до останнього було.
Да.
Зачекай.
Що?
Мені здає... Мені здається, що там біт був вже окремо. Тобто, ну він не від...
Ні, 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 він е, крутився.
від... Якщо він не відлетів, то це не рахується?
Він не відлетів, е, не, не рахується.
Якщо він просто від'єднався ось так.
Він... Ні, ні, це не рахується за зрив.
А. Тоді.
Так, раз.
чотири, п'ять, шість, сім. Так. З рахунком сім п'ять переміг Візард Род.
П'ять. Візард Род.
Ну, це була найзапекліша битва.
Так.
Ви бачили, ми нічого не підставляли, все одним шматком знято. І так, перше місце Візард Род, друге місце і третє місце хто в нас?
Дранбастер. Хелскайзер.
Хелскайзер. Оця трійця отримує, при, отримає призи. Е, як ми це будемо робити? Е, Скиньте мені ви
В коментарі.
в коментарях свою пошту. І ми з вами з усіма зв'яжемось. Якщо є якісь питання, то теж в коментарях пишіть. Призи будуть так. Ми видамо першому місцю перелік з чотирьох Б Ф з рандом бустера.
Б. З бустера.
Він обере собі приз. Ось ті, що три залишаться, з них обере приз друге місце. І з оставшихся двох обере собі приз третє місце. Все.
Все. Бувайте!